Він зберігався там з початку світів. З того моменту, як наші батько та матір вкрали їх камінь світу, джерело нашого світу, колиска нашої цивілізації. Він зберігався тут, і ним заволодіти хотіли всі. Але з його способом створився наш світ, і ми знайшли тут притулок. Ті, хто втікали від вічного конфлікту, ті, хто жадали миру і жити в гармонії. Покоління за поколінням змінювалося, і потомки ангелів та демонів ставали більш нейтральними, перебираючи рівну половину від своїх пращурів з однієї та з другої сторони. Їх називали ніфалемами, і вони справді мають перед собою риси як правосуддя та добра, так ненависті та злоби. Знаючи це, один із потомків нефалемів за багато часу після початку світів та війни магів знайшов фрагмент цього каменю світу. Той, хто іменувався Золтаном Кулом, знайшов можливість зробити неможливе – побороти саму смерть і обдурити самого Ратму. Він створив його, чорний камінь душі, який надійно заховав, оповивши таємницю його створення. Сподіваюся, що ніхто з приспішників пекла не дізнається про його створення, оскільки матиме можливість повернутися до цього світу після повного знищення. Мої брати закрили трьох із них у величних гробницях. Одного віддали недалеко Хондарасу, в монастир сестрям Незрячого Ока, і там був захований Діабло. Одного приховали в гробницях в долині королів. Велика жертва Талараша забрала разом з собою володаря руйнування Баала. І найчистіша, найбільш світла і праведна віра. Діти Ауріель мали ховати в своїх підземеллях Мефісто, володаря ненависті. Але все це питання часу, оскільки будь-яке зло проростає, і воно отруїть розум будь-якої найправеднішої душі. Є лише один спосіб назавжди позбутися зла – зібрати всі душі усіх семи зол в чорний камінь і зруйнувати його на наковальні.
Пересвідчитись, що ні на кому з них не накладені чари, які змогли б їх повернути назад. І впевнитись в тому, що поруч немає жодної посудини, яка могла б затягнути їх душу обабіч безодні. Не слід перейматися через великі небеса. Вони занадто самовпевнені і чванливі, щоб звертати увагу на таких, як ми. Але величний камінь знаходиться в серці гори Аріат під суворим захистом древніх, великих предків варварів. І сам Булкатос тримає прохід до цього храму на своїй спині. Тому випробування честі – праведний шлях зайти в серце гори.